Добрий вечір всім. Пройдуся з вами трохи іспанською вулицею. Це майже така центральна вулиця на півдні Іспанії в маленькому курортному містечку. Там бачимо стоянка таксі, дуже багато різних автівочок стоять. Автівочки не дешеві. Кіо нормальна така автівочка, є Тойоти. Дуже багато Тойот в таксі працює. І всі автівочки такі вони чистенькі, прибрані. Тільки що ми з вами пройшли, це була кафешка. Вона працює так зранку, дуже рано, десь годин з 7 вона вже працює. Потім в неї перерва десь, може, з першої до п'ятої. І потім ось так от вони до ночі сидять. Такі, бачите, тренди зараз білі в магазині. На іншій вітрині вже кольорові тренди. Взагалі іспанська така мода, вона дуже дивна, дуже така різноманітна, дуже такі кольори, вони сочетають несочетаєме, скажімо так. Можуть поєднати, там, наприклад, бачите, ще одна кафешечка стоїть. Тут тістечка, зараз я вам розкажу трохи про тістечка. Тістечка я тут купувала, але ж ну, вони такі якісь дивні. Начебто, от я купила, начебто вона заварна, а там невідомо який крем. Так, далі тут є це хімчистка. Хімчистки теж дуже так дивно працюють. Я, наприклад, здавала минулого року, як сезон вже скінчився, здавала білу куртку. Сказали, через неділю приходить. Беруть тільки налічні. Карткою не можна розрахуватися. Через неділю, сказали, приходить. Приходжу через неділю, кажуть, ой, щось ми її прали, але вона щось там у вас не дуже відпралася. Тю, думаю, наче вона і не замурзана, я її там поносила, може, 3 тижні і не мурзала нічим. Що її там чистить, не знаю. От, дуже багато зараз розпродажів теплих зимових речей. Приходьте, каже, через неділю. Добре, кажу, через неділю. Прийшла через неділю. Вони кажуть, ні, щось ми там її чистили, чистили, не дочистили. Ох, йолки-палки, думаю, ну це ж капець якийсь. Я кажу, давайте я прийду завтра і ви мені вже її віддасте. О, ні, каже, не встигнемо. Я кажу, встигайте, кажу, бо мені куртка потрібна.
То я прийшла, вона каже: "Добре". Я прийшла, вона її вже дочищала, досушувала. І я просто стояла, тупо чекала, коли вона мені віддасть цю куртку мою. Тож такі ще працівники тут попадаються дивні, скажімо так. А, так, про сочетать несочетаєме. Можуть, наприклад, зробити сукню таку пошити і зробити її в помаранчево-рожевих квітах. Ну, і дивно дуже. Хоча, ви знаєте, от як на мене, якщо одягти помаранчеве з рожевим сукню, то це буде, я не знаю, як воно буде називатись. А якщо іспанка одіне, то наче вона в неї народилась, так буде гарно. Тож іспанцям личать такі кольори дивні. Окремо можу носити помаранчеве, окремо рожеве, але разом, ну, я не знаю, як можна. Ну, а їм дійсно дуже гарно. Це така аптека. Взагалі-то аптеки <coughs> в Іспанії не працюють в неділю та вихідні дні. Це, може, одна з небагатьох аптек в місті, яка працює і по неділях. А зазвичай все закрито. Все, все, все закрито. Так, далі тут бачимо, бачите, такий салон. Це відкрили китайці. Салон манікюру, педикюру. Ні, ну то, чесно, якщо кажучи, то капець. Вони як відкрилися, ну, думаю, добре, схожу, подивлюся, що там. Зробила манікюр, то капець був. Слухайте, я не знаю, і нігті потім як бахрома. Більш не робила. То в мене нігті нормальні, думаю, що я їх буду портити. Ледве відростила їх, ледве вилікувала. Так, ще отакі платячка тут чудові. Морозиво. Морозиво доволі смачне. Це такий цукерковий магазин. Бачите, дуже так багато різних цукерок. Дуже іспанці полюбляють солодощі. Діти дуже полюбляють солодощі. Ще одна кафешка. От скільки я тут пройшла метрів, метрів 200, то кафешка на кафешці. Одна кафешка закінчилася і одразу починається ще одна кафешка. Тобто ось так. І постійно люди є. Сьогодні щось, я не знаю, наче субота, але щось маловато людей. Там через дорогу дитячий майданчик і Плаза де Торос. Там проводили тореадорські оці бої, але зараз в багатьох місцях їх заборонили, не проводять. Я взагалі-то проти Таких боїв. Ну, це якісь вони жахливі та несправедливі. Тут ще такий магазинчик, чесно кажучи, жодного разу сюди не заходила. Якось, ну, не знаю, чого не заходила, не хочу. Так, тут <coughs> щось типа казино, я так думаю. І далі буде пошта на кшталт нашої Укрпошти, тільки іспанська Correos називається. То вони, як їм приходять листи та посилки, вони ті посилки доставляють додому, ну, приносять. Такі, ну, деякі такі випадки, що треба йти на пошту забирати. А загалом то все додому носять вони і віддають з рук в руки. Оце китайський магазин. Отут продають вони все. Все, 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 що можна продавати, вони тут продають. От як у нас на ринках, там, де китайські такі квартальчики у нас є, то то саме і тут. Один китайський і поряд стоїть ще один китайський. Вони дуже обидва величезні. Може, я не знаю, метрів, наверно, мабуть, по 300 квадратних, не менше площі займають. І от що там тільки нема. Ну і ціни такі собі. Дуже дешево все, скажімо так. Та дуже яскраво. Якість, ну, нормальна по якості. Так, ще трохи там пройдемось. Тут ремонт, викупили оце приміщення, будуть щось робити з ним. Всередині ремонтують. Так, тут далі якісь контори, невідомі мені контори. Не знаю, що тут роблять, чесно кажучи. Не цікавилась, бо мені не треба. Це такий міні-дитячий садочок. Сюди діток приводять десь, ну, години на 4, на 5, зовсім таких маленьких, рочки по 3, по 2, такі вони малята. Ну, то вони там граються, поки мами можуть щось зробити. Далі ще одна кафешка. Ми підходимо. Тут пакистанський магазинчик продуктовий. Оце така ветеринарна клініка. Зараз підходимо. Бачите, така вона вітрина дуже красива.
Маленька. Так, ще одна кафешечка. І от одразу через дорогу ще одна кафешечка. Тут зазвичай в неділю <coughs> в цій кафешці дуже-дуже багато людей сидить. І столики навіть зарезервовані зранку. Рано раночком, як прийти, то в них вже оці столики, в них написано, що то резерв в них. Там далі ми підходимо зараз. Відкритий росіянський магазин. Він рахується як росіянський, там власниця теж росіянка. Цей магазин тут вже, я не знаю скільки, кажуть, дуже багато років. Раніше з Рашки привозили продукти, ну а зараз він просто залишився такий як бренд. То привозять і з Румунії, з Білорашки привозили. Але бачите, верхня така частина, вона така, нічого вам не нагадує. Оце жовто-блакитне наше. От, але все ж таки вон там є написано. Бачили. От, а український там не прапор, а така, я не знаю, як це називається, прикраса в українських таких тонах. Продукти там, кажуть, такі дуже-дуже недешеві. Я не заходила, бо не хочу. Так, оце таке величезне.